Всім привіт! Сьогодні я вам покажу портативну консоль ігрову. Отака вона. Називається вона Trimui Smart Pro. І зараз ми її будемо розпаковувати і грати на ній ігри. А зараз розпаковка. Розпаковуємо. Тут якась інструкція про кнопочки, але вона нам не треба. Достаємо консоль. Тут якась нова інструкція про якісь настроєння. Ну, вона нам не потрібна. Розпаковуємо. Тут така закладка, щоб не розбились. Зараз ми її включимо, а поки вона включається, то я вам нагадаю, що треба підписуватись на канал і ставити лайки. Загрузилась. Зараз я вам розкажу про екран. Тут дуже класний екран, він великий. Отут включається, тут карточка пам'яті, тут зарядка і тут така штучка, такі дуже класні кнопочки. Отут регулюється, тут звук, тут якась зарядка, а оце теж виключається. Це наші улюблені ігри. Тут самі класні ігри, а отут самі, які ми грали останні. Тут є на різні консолі. Давайте спробуємо пограти Аладдіна. Включаємо. Загружається Аладдін. Далі ми нажимаємо. І тут зараз буде все спочатку. Я вже грати пробував. Дивіться, тут можна кидати яблучки, тут бити, а тут пригати. І їх можна тут пропускати.
Тут можна лізти по канаті. Це ми забрали життя. Тут трошки тяжко. В ньому є LED-підсвітка, яка міняє свій колір. І зараз ми подивимося, які тут є ще ігри. Давайте пограємо Дакстер. Отут я зупинився. Тут є такі комашки, які треба бити. Тут можна повзати. Можна повзати, можна ходити, можна бити. І ще можна пригати. Тут є такі квітки, на які краще не попадатися. І отак, отак, отак. На, на. І тут ще є такі комахи вредні. Бачите, вони кусаються. Зараз я вам покажу останню гру, а якщо відео набере багато лайків і переглядів, то ми знімемо другу частину. Я вам хочу показати черепашки ніндзя. Тут є тисячі ігор і багато черепашок ніндзя. Все, запускаємо. Будемо грати за Мікеланджело. Майк. Угу, понятно. Треба всіх. Отут ми можемо пригати і робити кувирок, тут бити, тут теж бити і тут теж пригати. О, а отут можемо бити якоюсь клюшкою. Пригаємо і б'ємо. Ми їх ще можемо викидати. Я цю частину не грав, скажу чесно. Цьому відео кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А якщо це відео набере багато лайків, то я зніму другу частину і покажу вам набагато більше ігор.